Вітаємо вас! У цей день все людство, а значить кожен із нас, отримав надію на спасіння, тому що Христос воскрес. А що насправді значить свято Пасхи? Родинне свято, вихідні чи відповідь на питання, для чого я прийшов у цей світ? Сьогодні нашим співрозмовником буде проповідник Сергій Богачук. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
За останній час в нашій країні трапилося так багато всього. І святкова атмосфера не така, як би хотілося. Але все-таки наша Україна – країна християнська. І святкувати Воскресіння Ісуса Христа ми будемо. Іншими словами, як? Отже, Сергію Андрійовичу, скажіть, як відчути свято Пасхи, відсвяткувати його серед такої всенародної кризи?
Мені приходить на згадку слова пророка Авакума, який сказав так, що якщо прийде на народ мій загарбник, і якщо станеться багато проблем, навіть в природних явищах, там не зацвіла, наприклад, там смоковниця, по-нашому яблуня чи черешня, там, чи не стало там <clears throat> господарства і так далі, він каже, я маю бути спокійний. Ось це, ну, таке пояснення може бути, тому що спокійним бути фактично неможливо. Але <clears throat> Бог ще своєму народу казав в Старому Заповіті, якби ви виконували закон мій, каже, то я би заборонив всім, хто вас ображає, вас зачіпати. Ну так я кажу в своїм, своїй інтерпретації. Тому я хочу сказати, якщо ми зосередимося на проблемах, які є повністю зранку до вечора, це людей доводить до, до депресії, тому що це дуже, дуже важка ситуація. Але нам, українцям, християнам на сьогоднішній день, все-таки давайте переддень е, Пасхи, Великодня збагнемо, що Великодень і Христос – це вихід з становища, що сталося. Ось, по-перше, не звинувачувати один одного, тому що всі ми фактично українці, всі ми громадяни однієї держави, ну, без, скажімо так, як вірити новинам, за деяким виключенням. Всі ж ми одні, і одні християни, в одну церкву будемо Богу молитися. Одні будуть другу вітати Христос Воскрес. Тим часом знаходяться по різні сторони барикад. Можливо, це варіант покаятися у вчинках неправильних, звернутися до Бога І Воскресіння Христа у такій ситуації – це показ, де шукати вихід з положення. Нам треба зупинити ці пристрасті, йти до Бога, каятися, молитися Богу, і Господь врівноважить наші проблеми. Отака справа. Я так думаю і так переконаний, і за це молюся Богу щодня.
І хотілося, щоб так було.
Щоб так робили всі люди. Всі люди хай би стали на коліна і з одного боку, і з іншого ці протистояння, і Христос нас помирить, тому що Він воскрес, і Він хоче миру в нашій державі.
Історичний факт Воскресіння Ісуса Христа, так як і все Його вчення, піддаються постійно критиці. Деякі люди присвятили цьому навіть усе життя, намагаючися довести, що Воскресіння – це обман, видумка, байка. Першими почали цей факт спотворювати вартові, які були підкуплені юдейськими первосвященниками, мовляв, що учні Ісуса Христа прийшли до гробу і викрали тіло, коли вони спали. Скажіть, будь ласка, чому з перших днів почали спотворювати правду про Воскресіння Ісуса Христа?
Відповідь ховається, я вважаю, в глибоко богословському розумінні спасіння, яке приніс Христос на землю. <clears throat> Сам факт смерті безвинної людини і потім Воскресіння, ну, як це нашою термінологією сказати, це втрата юридичних прав диявола на людей. Христос їх викупив і за них заплатив своєю жертвою. І воскрес для того, щоб люди виконували Божі заповіді. І так, тепер сатана, це дух зла, противник Божий, не має права на людей. І його тепер задача що зробити? Обманути, щоб люди не вірили в те, що вони можуть бути спасенними, що вони вже викуплені, за них їхні гріхи заплачено, і вони можуть бути вільними людьми. Коли обманути, сказати, що все лишилося по-старому, цього нічого не було, люди, ну скажімо так, через своє невір'я залишаються під владу диявола, роблять гріхи і замість щасливого життя бідують, будучи навіть християнами. Оце диявол знав і спочатку почав ставити під сумнів факт Воскресіння Христа, тому що це смертельний його вирок. Отака справа. І люди мають правду знати. А диявол в цьому зацікавлений. І як хто сьогодні спотворює, то він грає на руку диявола. От така, таке може бути пояснення, коротке.
Тобто цим самим він мстить Богу ще, продовжує.
Він хоче, щоб у пеклі йому було не самотньо. Він хоче більше людей з собою забрати. А цим допекти Богові, як зробити боляче людині, як не тим, щоб образити її дітей. Це дуже важливо. Ось і сатана, який є противник Божий, старається у такий спосіб і, і так, скажімо, Богові зробити неприємно, якщо так можна сказати, хоча це такий програшний варіант. Ось. А те, що загубити багато людей через обман можна, це вже гірша ситуація.
Мабуть, повірити у Воскресіння з мертвих не так то й легко. Про це свідчить той факт, що учні Христові не повірили розповідям жінок і розцінили їхні слова як пусті. Запитання, чому вони побігли до гробу, щоб на власні очі переконатися у Воскресінні Ісуса?
Ну, якщо поставити себе на місце учнів, я зовсім тому не дивуюся. Ну, уявіть собі, бачити кілька днів назад, як ховали, як людина померла, і потім почути заяву, що він є живий. Ну, то абсолютно з такої простої цікавості, навіть повірив. Тож охота подивитися. Крім того, що це була любима ними людина, це був їхній вчитель. Вони в нього були, ну, дуже його поважали, як не сказати, любили. Напевно, що любили, буде правильніше сказано. І тому природно, я вважаю, це абсолютно людська природна реакція. Сказали, його немає, він воскрес. Побігли, подивимось. Для мене щось так.
Можливо, так як вони не чекали того кінця, що він буде на Голгофі і помре, і так само і не чекали того, що воскресне. Постійно якийсь подив.
Цілком можливо. Да. Хоч Христос їх не раз, е, значить, скажімо так, нагадував їм про це, але люди до кінця його учні цього не розуміли. А пересвідчитись, потрогати – це, це природне явище.
Йдемо далі. Воскреслий Христос з'явився своїм одинадцятьом учням, але одні йому поклонилися, а інші почали сумніватися, за що їх Христос попрікнув, тобто сказавши, що в них жорстоке серце. Скажіть, будь ласка, яку євангельську думку можна винести із цього тексту?
Ну, можливо, що Христос, можливо, готував учнів. До... Я також можу зрозуміти учнів, тому що ну, вони, по-перше, Христос зайшов не через відчинені двері.
А через зачинення.
Двері були закриті, через зачинені двері. Це вже було запитання. Вони сиділи в кругу, там, можливо, мали чи молитву, чи якусь бесіду, і з'являється людина перед ними. Це вже було, було питання, як то сталося. Тобто це вже було надприродне явище. <clears throat> Ось, і це могло вже бути за сумнівом. Потім, коли Христос сказав, що е, мали жорстоке серце, ну, можливо, трошки, хоча, як сказав Христос, значить правда. Я думаю, що Він готував учнів до духовного його сприйняття. Все-таки Христос мав відійти на небеса, і вони мали мати вже спілкування з ним, ну, скажімо так, невербальне, якщо так сказати сьогоднішньою мовою. Ось, і тому, певно, він казав, що вам пора вже привчитися мене сприймати не так, як це було до цього часу. Так може бути один із варіантів. Він їм показував такий, скажімо, перехідний період від такого спілкування матеріального до спілкування духовного. Оце можливо бути такий варіант.
Якщо слідувати Євангелії, то далі йдеться про те, що Ісус Христос Воскреслий являвся своїм одинадцятьом учням. Проте на той час серед них не було Хоми. І Він говорив: коли я не побачу рани від цвяхів, не вкладу свого перста в ті рани, а руки у ребра, не повірю, що то Ісус. Далі Христос з'явився, коли був присутній і Хома. Запропонував йому зробити те, про що він говорив. І коли Хома вклав дійсно свого перста в ті рани, він сказав, що це Господь. На що Ісус відповів: ти побачив, а потім повірив. Блаженні ті, які не бачили і повірили.
Ну, є написано у Святому Письмі, що без віри догодити Богові неможливо. Для того, щоб сприймати Бога, сприйняти Боже Царство, ми мусимо залучати таке поняття, як віра, така властивість людини є. І це велике Боже надбання, тому що все-таки в даному випадку в нас йде спілкування чи дотик матеріального і духовного. А це різні категорії зовсім. Ось і тому матеріальній людині очима там, чи, чи, чи дотиком зрозуміти Бога, тут треба включити віру, тому що Бог, ото він був на землі матеріалізований, коли був Ісус Христос. Він пішов на небо, це вже дух.
Угу.
І от для спілкування, якщо не буде віри, спілкування не буде. І Христос і Хомі казав, і учням сказав, що прийшов той час, коли вам прийдеться в мене вірити, не бачачи фізичними очима. І люди, які так, таке можуть собі дозволити, чи мають таку властивість, люди є щасливі, блаженні. Це вже вчення, як має бути спілкування між людиною і Богом надалі.
А що мається на увазі в цьому слові блаженство?
Ну, блаженство – це так дуже просто переводиться як щасливі. Люди, які, живучи на цій землі, мають щастя спілкуватися з духовним світом, ну, в образі Бога, ангелів, віра в Боже Царство, і на рівні віри це сприймати. І потім, коли сподобляться вічного життя, досягнути також, коли люди ж все-таки після смерті набувають духовної форми існування. І тому, коли в матеріальному світі навчилися духовно спілкуватися, то тоді дух людини після смерті йде до Бога, а то вже вища форма щастя.
По Воскресінні Ісус Христос мав нове тіло. Іноді його впізнавали, іноді ні. Скажіть, будь ласка, чи можна сьогодні побачити Воскреслого Христа?
Ну, ми читаємо в відкритті Іоанна Богослова, що він побачив воскреслого Христа.
Іван.
Так, Іван, він Завідєєв називався. Значить, це був, він сам про себе свідчить, що це був самий любимий учень Ісуса Христа. І Христос, ну, скажімо так, якось його особливо виділяв. Ну, це я так розумію собі чисто на психологічному інтелектуальному рівні, я так думаю, і, можливо, помиляюсь. Але Іоанн сам за себе каже, учень, якого любив Христос. Він навіть йому там посвящав його в такі речі, які другим не дозволяв знати. І от коли оцей любимий учень побачив Христа прославленого, читайте, то він каже, він впав як мертвий. Оце ж ближчий друг. Значить, Христос сьогодні прославлений, це не зовсім те, що люди бачили тоді, коли він ходив. Хоча Бог дозволяє, я вважаю, через дари Святого Духа в різних відкриттях може проявити себе людині, але на тому рівні, на якому людина може його сприйняти. Це не означає, що він такий є. Тому що побачити, а особливо фізичними очима, духовного Бога, то це просто неможливо. Різні категорії, різні рецептори сприйняття зовсім. От тому я вважаю, що людина, яка я Бога бачила, то це може те, що Бог дозволив про себе побачити.
Якщо навіть і не бачити його фізичними очима, то як відчути його присутність і чи кожна віруюча людина повинна мати такий досвід?
Христос, коли залишав цю землю, Він сказав учням такі слова: «Я не залишу вас сиротами, прийду до вас». І відходячи з землі, Він каже: ось я з вами, з вами на всі дні до завершення світу. Вроді б то, бачите, якесь протиріччя. Покидає і каже, я з вами. Значить, покидає фізично, а духовно з нами. І тому в щоденній молитві людина спілкується з Богом, має його відчувати. Тут, як на мене, задіються два чинники – віра і почуття. Навіть емоціонально, на чуттєвому рівні відчувати там чи полегшення, чи радість, чи, можливо, відчуття покаяння, чи скорботу за неправильні вчинки, тим, що Бога образив. Все це воно є присутнє в людині на її чуттєвому рівні. І плюс до того має бути обов'язково віра, як духовний чинник. І поєднання матеріально-духовного – це є та сфера, де Бог з нами спілкується в теперішньому часі, будучи духовним. То людина має, щиро віруючий християнин має мати такий досвід. Обов'язково.
Повірити у воскреслого Господа – це добре, але цього замало. Що передбачає віра?
Ну, віра передбачає, не все можна досягнути дослідним шляхом. І от ту сферу, яку ми з вами порушили, сфера спілкування людини з Богом, сфера, значить, питання вічного життя, гріха, прощення і так далі. Без віри ці питання не вирішуються. В, до євреїв сказав апостол Павло, сказав, без віри догодити Богові неможливо. Значить, людина, яка спілкується з духовним світом, в даному випадку з Божою, з Божою силою, ну, ну, тут наука не спрацює. Тут дослідним шляхом не досягнеш. Ми не зможемо все потрогати. Без... Тут має бути, бути задіяна обов'язково віра.
Дякуємо за бесіду. А які слова привітань, побажань є у вашому серці для глядачів програми «Твоє життя» напередодні цього великого свята?
Перш за все, традиційно і від душі бажаю вам е, щастя, добра і миру.
Щоб у світлому Христовому Воскресінні ми могли знайти вирішення наших проблем. Я тільки хочу сказати, коли ми з вами на цей день вітаємося і кажемо «Христос Воскрес», відповідаємо «Воістину Воскрес», дуже би хотілося, щоб це привітання мало духовний реальний зміст. Тобто, коли ми кажемо «Воістину Воскрес», це означає, що ми також воскреснемо, незалежно від нашого розуміння Бога, віри в нього чи не віри. А як воскреснемо, то нас будуть питати за наше життя, придеться звітувати. І дуже би хотілося, щоб ми тепер, живучи на землі, добре подумали, що маємо казати Богові за наше прожите життя. Нехай Бог поможе усім нам це збагнути і дороговказ читання Біблії, відвідування церкви, бути людиною воцерковленою, духовною, і тоді і наше практичне життя, і наші проблеми, які сьогодні має Україна, я вважаю, будуть вирішені хорошим, мирним, благословенним Богом шляхом. Щастя, добра і миру усім вам!
Улетают дни и годы, все уносят дальше нас. Мы хотим сберечь то время, где так дорог каждый час, где звезда сияет ярко, возвещая, что Христос, кроме жизни и подарков, нам спасение принес. Он воскрес, Он воскрес, Ему слава до небес, жизнь для нас Он дарит, и звезда Его горит. В жизни много чудес, но одно, что Он воскрес. О, Иисус, о, Иисус. Нету более прекрасной жизни, чем с тобой, Христос. И мы знаем, что от смерти наши души ты унес. Подарил бесплатно вечность, хоть и смертью умер сам, но потом воскрес из мертвых и поднялся к небесам. Он Он воскрес, Он воскрес, Ему слава до небес, жизнь для нас Он дарит, и звезда Его горит. В жизни много чудес, но одно, что Он воскрес. О, Иисус, Иисус, о, Иисус, Иисус, Ты воскрес. И весь мир поет о счастье, о той радости земной. Иисус принес на землю в сердце радость, мир, покой. Это радость воскресенья, и поет о ней весь мир. Славу Господу воскликнем, Он нам вечность подарил. Он воскрес, Он воскрес, Ему слава до небес, жизнь для нас Он дарит, и звезда Его горит. В жизни много чудес, но одно, что Он воскрес. О, Иисус, Иисус, о, Иисус, Иисус, Он воскрес, Он воскрес, Ему слава до небес, жизнь для нас Он дарит, и звезда Его горит. В жизни много чудес, но одно, что Он воскрес. О, Иисус, о, Иисус, Ты воскрес.
Світ його причащає оцтом, він міняє причастя на кров. Із розп'ятого серця просить вже воскреслу прийняти любов. Небо плаче за Божим Сином, насміхається натовп над ним, а у погляді Магдалини заніміло. Чому? Поясни, ти не винен, я знаю, не винен. Винна я і усі під хрестом. Нам би зараз вінок із тернини, наша б мала стікати кров, ми згрішили. Чому, Ісусе, на розп'ятті страждаєш ти? Не тебе, а все грішне людство, на Голгофу би та на хрести. Нависає темрява з краю, небеса розриває грім, сонце промінь останній ховає, замість сонця лишається він. Він на змучене болем людство споглядає з любов'ю згори. Ні, він руки уже не опустить, він навіки обійми розкрив. Він до серця відкритого свого хоче весь пригорнути світ. Але світ не оцінить цього ні тепер, ні крізь тисячі літ. Вже завіса порвалась надвоє, опустилась на землю пітьма. Він вмирає не так, як герої, але кращої смерті нема. Він би міг не вмирати зовсім, міг би навіть у світ не прийти. І тоді би на кожному кроці із людьми височіли хрести. Вже його розділили одяг, вже людський затихає протест. Ні, він зовсім цього не проти, що його вознесли на хрест. Він не проти. А ти, байдужий, що за тебе розп'ятий він. Зупинися, послухай, друже, чуєш, чуєш, лунає дзвін. Невмируще звучить свідоцтво про Ісуса воскреслого знов.
Кожне серце, обпечене оцтом, омиває Господня любов.
Шановні телеглядачі, ми з вами маємо чудову можливість в ці весняні дні святкувати велике свято. Його називають Великодні свята. Це свято, яке говорить нам про Воскресіння Ісуса Христа, Сина Божого, який в свій час помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Тому я щиро вас всіх вітаю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято Воскресіння Ісуса Христа – то є радісна подія у нашому житті. Ми зустрічаємося з рідними, з близькими, з друзями, кращі страви на наших столах, але більш глибоко це свято має важливе значення духовне у нашому житті, тому що воно має нас і збагачувати духовно в пізнанні істини Господньої, говорячи про те, що як Христос воскрес, так і ми в свій час воскреснемо для того, щоб вічно жити і жити вічно з Ним. Він, перебуваючи тут на землі, залишив нам зразок життя, відношення до людей, поведінка, залишив заповіді, які нам необхідно виконувати у нашому житті. Тому я вам бажаю щиро радісних вам свят, рясних Божих благословінь, і нехай ці свята принесуть вам мир, злагоду, задоволення в Ісусі Христі і в пізнанні Його істини.
Тож давайте не будемо повторювати слів Хоми, а відкриємо свої серця для Христа розп'ятого. Господь нам обіцяє блаженство як наслідок нашої віри в Нього. І тоді, незважаючи ані на політичні події, ані на економічні, які розгортаються сьогодні в Україні, Пасха принесе нам радість на кожний день. Всього вам найкращого! Христос воскрес!